Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Доступність та безпека. У Запоріжжі тривають рейди укриттями. Куди з перевіркою завітали цього разу, дивіться за мить. Вода у квартирах. В одній із запорізьких багатоповерхівок протікає дах. Як вирішити проблему, з'ясовували наші журналісти. Укрпошта ввела в обіг марки з писанками різних регіонів України. Де їх можна придбати, розкажемо у випуску. Починаємо інформацію про оперативну ситуацію в Україні. Вночі окупанти вкотре атакували країну ударними дронами «Камікадзе». Випустили дванадцять шахедів, з них вісім було знищені нашими силами П П О. Є влучання в об'єкти інфраструктури у Вінницькій та Полтавській областях. Пожежі ліквідовували рятувальники, на щастя, обійшлося без жертв. Окупанти не припиняють тероризувати й мирних жителів Херсонщини. Армія Ерефії вгатила керованими авіаційними бомбами по селу Кізомис. Загинув чоловік, з артилерії обстріляли і селище Білозерка. Від осколкових поранень голови загинув ще один цивільний та постраждала інфраструктура. Терористи поцілили і по місту Берислав, селищу Антонівка та селу Іванівка. Поранили місцевих, у більшості травмовані очі та кінцівки.
За минулу добу противник здійснив шістдесят три обстріли, випустивши двісті сорок сім снарядів з важкої артилерії, безпілотників та авіації. З лівого берега Дніпра росіяни чотири рази вдарили по цивільній інфраструктурі Херсону та передмістя. Ворожі снаряди поцілили у багатоповерхові та приватні будинки. Від прямих влучань деякі з них повністю зруйновані, осколками посічені автомобілі.
В окремих населених пунктах Херсонської області російські окупанти посилили контррозвідувальний режим через побоювання витоку інформації щодо дислокації їх підрозділів. Збільшилась кількість патрулів, почастішали перевірки цивільних. Водночас, під час таких перевірок окупанти проводять опитування громадян та пропонують їм службу в Збройних силах Російської Федерації.
Окупанти накрили вогнем з ер ес зе ве, градів, артилерії та танків і населені пункти Донецької області. Серед них Авдіївка, селище Очеретине, Нью-Йорк, Велика Новосілка та інші. Зафіксовано зо два десятки зруйнованих житлових будинків. У Часовому Яру через обстріли померла людина, у селищі Зарічне є поранені, а у Бахмуті постраждало ще щонайменше десять будинків.
На Горлівському напрямку одна людина загинула у Часово-Ярівській громаді. У Бахмуті зруйновано дві багатоповерхівки та вісім приватних будинків. Ще два будинки пошкоджено у Торецькій громаді. Костянтинівка зазнала удару ракетами С триста. Пошкоджено недобудову.
Українські герої тримають оборону як на землі, так і у небі. Прикордонники Чернігівської області приземлили російський дрон, його збили за допомогою стрілецької зброї. Смертоносний безпілотник, на щастя, не здетонував та впав у лісосмузі.
Деталі, які залишились неушкодженими, експерти можуть добре проаналізувати. Ця командна робота завдяки злагодженим діям усієї групи, яка вела вогонь з крупнокаліберної зброї, нам вдалося знешкодити Б П Л А «Шахід». Такі безпілотники несуть десятки кілограм вибухівки. Тож під час повітряної тривоги проходьте до укриттів, а ми будемо робити все можливе, щоб вас захищати.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Протягом минулої доби ситуація тут не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує гатити по мирних містах та селищах області. Так, у селищі Мала Токмачка Пологівського району внаслідок влучання на територію подвір'я приватного житлового будинку загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік та шістдесятип'ятирічна жінка. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено дах, прибудинкову територію повилітали вікна. Попередньо ворог обстріляв село з танка.
Ворог здійснив сімдесят п'ять обстрілів по вісімнадцяти мирних містах і селах, три авіаційні удари, чотири атаки Б П Л А, два з Ер Ес Зе Ве та шістдесят шість артилерійських обстрілів. Зруйновано п'ятнадцять цивільних об'єктів, житлові будинки та квартири, господарчі споруди, гаражі, складські приміщення освітнього закладу.
Окупанти посилили перевірки українців в тимчасово окупованому Енергодарі. Так, за даними Центру національного спротиву, у місті почастішали випадки перевірок телефонів та наявність російських паспортів на блокпостах. Вибірково обшукують і квартири місцевих, де перевіряють гаджети та наявність, та навіть шукають екстремістську літературу. А тим часом до Мелітополя привезли чергову партію російських військових.
Рашисти пригнали у поки що окуповане місто дві партії автобусів, до двадцяти одиниць в кожній. Транспорт припаркували на одному із захоплених машинобудівних заводів. Паніки нет. Окупанти чекають, коли Зе Ес У випишуть їм зворотній квиток на Росію.
Убезпечити від негоди та обвалу. Працівники Запоріжремсервісу консервують пошкоджену російськими ракетами багатоповерхівку за адресою Сталеварів шістнадцять. Роботи тут розпочали кілька тижнів тому. Через тривалі дощі та негоду процес довелося призупиняти, та дерев'яний каркас вже майже готовий. Залишилося покрити меншу частину багатоповерхівки. Усього захисну споруду звели на площі шістсот квадратних метрів. У такому стані будинок перебуватиме до відновлення, проєкт якого вже розробили. П'ятиповерхівка по вулиці Сталеварів, шістнадцять стала четвертою та останньою, де здійснюють саме консервацію. На інших об'єктах Запоріжжя, які пошкоджено внаслідок російських обстрілів, тривають відновлювальні роботи.
Це покрівельні роботи, приватний сектор у Комунарівському районі, у Заводському районі, покрівельні роботи у центрі Запоріжжя на вулиці Незалежної України, а технічна консервація на будинку, що неподалік звідси, на проспекті Соборному, вона вже виконана. І будинок на вулиці Незалежної України один і другий, тобто вже три аналогічні проекти Запоріжремсервіс виконав.
Доступність та безпека. У Запоріжжі представники влади проінспектували найпростіші укриття Шевченківського району. Перевірку влаштували без попередження, аби побачити реальний стан приміщень. Більше розкаже Єлизавета Баздирєва.
Перевірку розпочали у будинку п'ять Б, що по вулиці Карпенка-Карого. Тут укриття облаштували мешканці дому. Кажуть, робили для себе, тому намагались створити тут комфортні умови. Є місця для сидіння, санвузол з душем та навіть невеличка кухня. Там за потреби можна приготувати їжу, адже є пічка, чайник, мікрохвильовка та посуд. Крім того, в укритті є запаси води, консерви, вогнегасник та аптечка. Під час повітряної тривоги сюди за безпекою приходять мешканці не тільки цього будинку, а й сусідніх.
Я тут нахожусь постоянно, дверь открыта постоянно. У меня сигнализация срабатывает, кто-то ходит, у меня сигнализация сработала, я вышел, посмотрел, кто идет. Видишь? А днем я оставляю ключи жильцам, три, три трех квартирах ключи есть, они приходят, открывают, если у меня случая нету, я на работе. А ночью я после пяти открыл, открытый постоянно у нас.
Наступне місце, куди з перевіркою завітала районна влада – гімназія номер дев'ятнадцять. Тут укриття розраховане на триста п'ятдесят осіб та функціонує для усіх жителів району. Відкрите воно цілодобово. Тут є чергові, які допомагають зорієнтувати людей та слідкують за порядком.
Всі необхідні речі, які потрібні в укриття, це і питна вода, технічна вода, аптечка, вони всі в нас тут є. Створені умови, є де людям розміститися, є умови там, де люди можуть, якщо потрібно комусь прилягти, присісти, перечекати і таке інше.
Потім проінспектували невеликі укриття, розташовані у будинку по вулиці Військбуд, сімдесят дев'ять. Тут комісія також перевіряла наявність місць для відпочинку, санвузлів, запасів води, вогнегасників та аптечок. Стан всіх укриттів, які оглядали сьогодні, відповідає нормам.
Рейди ми проводимо щонеділі. У нас є комісія, і комісійно ми обстежуємо на пригодність на, саме на найпростіше укриття, бомбосховища, а також на те, щоб вони були відкриті і доступні для людей. Саме, а саме в процесі, коли лунає Повітряна тривога.
Якщо ж виявляють певні порушення, то спочатку виносять попередження та намагаються допомогти вирішити проблему, зазначають в райадміністрації. Зазвичай всі недоліки вдається швидко виправити. Загалом в Шевченківському районі розташовано близько шістдесяти найпростіших укриттів та сорок шість бомбосховищ. Єлизавета Баздарєва, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Два тижні тому виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв дав доручення до пам'ятних днів привести в належний стан під'їзні дороги. Сьогодні під час виїзної наради перевірили хід виконання робіт. Докладніше розповість Артур Туркін.
Це одна з під'їзних доріг міста. Комунальники вже заасфальтували частину тротуару і наразі готують іншу ділянку біля зупинки.
По кожному кладовищу виповнені, виконані роботи по підходним путям, по наведенню порядку по рекламним конструкціям. Тому підприємствами «Елуад», «Ритуал» і іншими комунальними підприємствами виконані ряд робіт по благоустрою.
Я вважаю, що комунальні підприємства підійшли дуже відповідально до ваших доручень і виконали все. І наразі локації біля кладовищ мають належний вигляд.
Ну, слава Богу, що люди приїдуть, хоч не буде соромно їм заходити.
Так, не буде соромно.
Ще на одній під'їзній дорозі виконано ямковий ремонт. Зарості на узбіччі прибрали, проте сам шлях треба привести до більш охайного вигляду, вважає Анатолій Куртєв.
Беріть, що, що хочете, грейдери, рейдери, людей, але вичистять, щоб люди бачили, що ми щось зробили. От, повирізали, повивозили, є бачення, що воно зробилося. А оце, оце, от все воно, от те, що ми робили, все так, знаєте, на смарку.
Далі по дорозі помічають купу будівельного сміття на узбіччі.
Мешканці Стартової двадцять шість беруть і свинячать по повній програмі. Що ми будемо робити? Віталій Володимирович?
Будемо відпрацьовувати з інспекцією, надавати вимогу.
Давайте, значить,
Якщо за день, за два не виконають, то складати протокол по сто п'ятдесят другій статті.
от давайте будемо все-таки навчати наших мешканців, щоб вони за собою прибирали.
Поруч комунальники прибирають гілля.
Від всіх запоріжців дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви робите наше місто чистим. Вся надія тільки на вас. Дякую вам.
І вам дякую.
А що, зарплату вам платять?
Без задолженности, все окей.
В самому селищі навели лад біля смітника. Проте, щоб на цьому місці не утворювались стихійні звалища, мешканцям приватного сектору пропонують вивезення відходів за системою індивідуальних пакетів від Вельтуму.
Якщо у вас будуть, буде, буде утверджений графік і буде їздити машина, у вас буде пакети, да, у вас будуть спеціалізовані пакети від Вельтума, і ви будете викидувати.
А вот это що мішки? Да. Да. Що, щодня? Ми, ми не проти, щоб тільки вбиралися.
На відремонтованій дорозі біля кладовища виконали обрізку дерев та видалили зарості.
Два тижні ми працюємо, при тому, що дощ нам заважав, да. Але це все зроблено, є результат нашої роботи. Отак от зробили, а потім підтримуємо це, це чистоту, і потрібно, щоб наше місто от було таким же, Чистим і красивим.
На черговій під'їзній дорозі поклали новий асфальт та викосили траву. На частині шляху поруч старе покриття зняли та невздовзі також покладуть нове. Біля бордюрів на тротуарі вже проросли дерева, наразі їх спиляли.
Та якщо б своєчасно все робили і була систем, системний підхід прибирання, нічого б такого не було. А зараз ми рвемо душу, щоб прибрати те, те, так, як щоб воно хоч мало якийсь вигляд.
Хоча погода заважала, але більшість робіт вдалося виконати вчасно. Підготовка до пам'ятних днів довела, що комунальні підприємства повинні працювати як єдиний механізм, а контроль за цим процесом мають здійснювати районні адміністрації, вважає виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Штраф за ігнорування спецсигналу та заборона на відвідування лісів. Про ці та інші події далі коротко. В одному із районів Запоріжжя горів автомобіль. На місце події одразу виїхали надзвичайники. З'ясувало, що горить моторний відсік легкового авто Б М В. Рятувальники загасили полум'я, на щастя, минулося без постраждалих. Причина пожежі встановлюється. Не знаєш правил дорожнього руху – отримаєш штраф. Вчора проспектом Соборним з увімкненими проблисковими маячками поспішала карета швидкої. Водійка Форда проігнорувала спецсигнал та не пропустила медичне авто. За такі дії її затримали інспектори патрульної поліції. Порушниці виписали штраф на суму шістсот вісімдесят гривень. У Запоріжжі посилюють безпекові заходи у лісових масивах. Нагадаємо, з тридцятого березня повністю заборонено відвідувати ліси населенню та в'їзд транспортних засобів. Це зумовлено воєнним станом та періодом підвищеної пожежної небезпеки. Рятувальники та правоохоронці проводять профілактичні рейди щодо охорони лісів, порушників притягатимуть до відповідальності. В Де Ес Ен Ес області повідомляє, з початку року вже ліквідовано понад дев'яносто пожеж на відкритих територіях на площі майже тридцять гектарів. В одній із запорізьких багатоповерхівок негода спровокувала протікання покрівлі. Як виявилось, дах останній раз ремонтували понад тридцять років тому. Крім того, покрівля постраждала від вибухової хвилі, коли неподалік влучила російська ракета. Із початком сезону дощів у квартирах мешканців верхніх поверхів почало капати зі стелі. Люди б'ють на сполох, побоюючись, що покрівля зовсім обвалиться. Із проблемою звернулися до міської влади. Чи знайшли рішення, з'ясовувала Тетяна Пода.
Мокрі плями біля трубопроводів на стінах цього будинку вже не дивують його мешканців. Щороку у сезон дощів частину квартир верхнього поверху заливає. Усьому виною протікання старої покрівлі, що не бачила ремонту вже тридцять п'ять років.
Ви ж бачите, скільки у нас новобудов. Їх дуже мало. А всі ці старі будинки, вони, ну, Мають таку тенденцію до того, щоб щось десь та виходило з ладу. Це дякувати Анатолію Валентиновичу, що він, як тільки десь виникає отака ця, знаходить всі ресурси, дає команду і особисто контролює, щоб весь дах заразом, всі вікна, кров, ну, де, де таке виникає, щоб доводити до ладу, щоб його робити один раз по-людськи на віка.
Найскладніша ситуація у квартирі сто сорок п'ять. Її власниця показує нам кімнати. У кожній із них бачимо серйозні протікання, мокрі місця на стінах та краплі води, що падають зі стелі. Пані Ірина каже, проблема виникла ще кілька десятків років тому.
Проблеми з дахом, ну, давно почалися. Давно. Ще мама моя писала заяви, вони якісь латки налатували, щось робили, я не буду казати, що не робили. Тоді я почала писати заяви, і остання моя заява була в січні двадцять другого року, коли потекла ота кімната, яка ніколи не текла. Може, я не пам'ятаю, коли була маленька, але я не пам'ятаю, щоб капітальний ремонт проводився.
Цьогоріч ситуація погіршилася. Зокрема, від вибухової хвилі від прильоту, що стався неподалік, не витримала дерев'яна покрівля. Тому над квартирою з часом прогнулись балки та виникло протікання. Тепер над оселею стоять два озера. Після минулого письмового звернення жінка ще не раз телефонувала до Запоріжремсервісу. В компанії кажуть, роботи вже розпочались.
Така, бачите, весна, що дуже дощова, і саме мешканка однієї з квартир поскаржилася на такі на значні протікання, але до її під'їзду ще просто не дійшли роботи, вони ще тривають. Щоб усунути аварійну ситуацію, зараз кроквяну частину вирівнюють і будуть її накривати плівкою. Зараз, щоб тимчасово зробити укриття, просто щоб під час опадів помешкання не страждало. А згодом буде відремонтована та частина, яка над постраждалою квартирою, там буде вкладено нову покрівлю.
Упродовж наступних двох тижнів працівники Запоріжремсервісу планують наново замінити дах на всьому будинку. Кластимуть тришарову м'яку покрівлю. Спочатку плити О С Б, а зверху два шари рубероїду. Роботи виконуватимуть поетапно. Спочатку знімуть та замінять дах на одному під'їзді, далі ремонтуватимуть решту. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
В Орджонікідзевському суді розглядається позов колишнього директора міської лікарні екстреної та швидкої допомоги Дмитра Івченка до міської влади. Він наполягає, аби суд визнав протиправним та скасував розпорядження про його відсторонення від виконання службових обов'язків. Наразі в суді знаходяться вже чотири позови від колишнього директора. Два про скасування доган, один про відсторонення і ще один про визнання незаконним звільнення Дмитра Івченка з посади.
На минулому засіданні в цій справі в якості співвідповідача залучили міську раду. Наразі в суд надійшли два клопотання. Позивач наполягає на об'єднанні двох справ про догану та відсторонення в одне провадження. Відповідач вважає, що провадження по відстороненню взагалі треба закрити. Суддя відклала розгляд справи до вирішення процесуальних питань.
Передано для вирішення питання про об'єднання зі справою номер двадцять один сімдесят один іншу справу, в якій оскаржується рішення про звільнення, однак це питання ще не вирішено, оскільки воно було в такому порядку передано. Воно не об'єднано, якщо ви ухвалу бачили. Там написано «передати для вирішення питання». Тому у даній справі суд вважає це клопотання передчасним, воно буде вирішено після вирішення того питання по тим двом справам.
Україна готується до продажу великих державних підприємств за низькими цінами, щоб підтримати економіку. Голова фонду держмайна Рустем Умєров зазначив, що у травні нардепи повинні ухвалити закон про відновлення приватизації великих компаній і дозволити фонду об'єднати державні сільськогосподарські землі. Якщо документ затвердять, то від продажу об'єктів, які перебувають на балансі фонду, і серед яких, зокрема, і Запорізький титано-магнієвий комбінат, держава може заробити понад чотириста мільйонів доларів. А підприємства повинні запрацювати не пізніше серпня. Таке рішення дозволить Україні зміцнити бюджет, який зараз є залежним від допомоги інших країн-союзників.
Вливання капіталу та українські зміни в державних компаніях можуть допомогти відродити економіку. Окрім того, компанії, які є на балансі фонду, були побудовані ще всередині минулого століття і стрімко втрачають вартість. Якщо ми не продамо державні підприємства в цьому році, то в наступному році їхньою цінністю буде лише нерухомість, а ще в наступному тільки земля, на якій вони стоять.
Насичена та пізнавальна прогулянка Запоріжжям. У місті провели першу за тривалий час екскурсію містом. Гідеса Валентина Вінніченко розповіла про архітектуру, цікаві пам'ятки та місця у Запоріжжі. Чим особливе наше місто, дізнавалася і наша Єлизавета Швайко.
Розпочали екскурсію з центру Запоріжжя, площі імені Маяковського. Тут розташований фонтан життя, який об'єднує навколо себе вісім скульптур, що відображають історію України. Мистецькі твори присвячені, зокрема, скіфам, кам'яним могилам, чумакам.
Оце чумаки. Чому чумаки? Йшли вони тільки вночі, бо вдень було дуже жарко, спекотно. Оці шляпи, які, да, прикривалися, на день десь ставали біля ручя чи річки, щось варили, їли і тільки вночі їхали. І їхали, орієнтувались на чумацький шлях.
Тому шлях, який проходив з півночі на південь, він називався Чумацький шлях.
Далі екскурсанти завітали до туристичного інформаційного центру. У перші місяці повномасштабного вторгнення він став гуманітарним штабом як для запоріжців, так і вимушених переселенців. Нині ж центр поступово повертається до своєї звичайної виставкової та культурної роботи. Нині тут представлена експозиція робіт художника Олега Харча «Евакуація».
Теж шостого жовтня у нас стався прильот. І це сталося буквально в той день, коли ми поставили дату ось на сьоме, здається, жовтня, що ми будемо вивозити все, що тут залишилось, на склади, звільняти приміщення. І ось стався цей страшний прильот, який навіть психологічно нам не дозволяв почати працювати як так, так, як ми працюємо зараз.
На першу після тривалої перерви екскурсію Запоріжжям зібрались понад двадцять містян.
Побачила об'яву у Фейсбуці, спитала, і Валентина Степанівна сказала: приходь, звичайно, буде цікава екскурсія, будемо відкривати сезон, тому ми тут.
Валентина Вінніченко відома у Запоріжжі гідеса. Розповідає, має понад сорок п'ять років стажу, проте в останні роки замість проведення екскурсій увесь час присвятила волонтерській діяльності. Повернення до роботи стало справжньою відрадою.
Сьогодні така м- пілотна, можна сказати, екскурсія. Тобто ми спробуємо, а далі вони будуть, вони обов'язково будуть. Я вже бачу по людях, як вони сприймали сьогодні оцю маленьку екскурсію. Я думаю, що екскурсії будуть.
В рамках екскурсії учасники відвідали ще художню школу та музей феноменальної сили. Єлизавета Швейко, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Попереджений значить озброєний. двадцятого квітня рятувальники спільно зі співробітниками обласного центру цивільного захисту та безпеки провели лекцію для жителів Павлівської сільської територіальної громади. Людям розповіли про правила поводження та алгоритм дій у разі виявлення підозрілих предметів. Зокрема, нагадали, що варто одразу ж телефонувати рятувальникам та не переміщувати і не чіпати предмет. Особливу увагу приділили також небезпекам, що пов'язані з радіаційним та хімічним забрудненням і правилам захисту у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Після теоретичної частини людей навчили також надавати першу домедичну допомогу.
О, о! Вот эта частота нормальная, но быстрее оно ничего.
Від сьогодні, двадцять першого квітня, Укрпошта ввела в обіг марки з писанками різних регіонів України. Про це повідомив генеральний директор Ігор Смілянський у своєму телеграм-каналі. Це десятий випуск спецмарок, який є продовженням минулорічної серії до Великодня. Нині представили дві нові марки писанки з орнаментами Гуцульщини та Івано-Франківської області. Зразки писанок для зображення надав Національний центр народної культури, музей Івана Гончара, а художницею стала Наталія Андрійченко. Нові марки вже можна придбати у відділеннях Укрпошти, філателістичних точках чи замовити онлайн у поштовому маркеті.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. А також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.